На якому етапі розслідування справи депутатів-зрадників? Яке покарання чекає на тих, хто махлював з гуманітаркою? Та як ДБР пресікає спроби бізнесу РФ простягати руки на українську власність? Вітаю, це ТОП Ньюз. Розпочинаємо. Викрито ще одного зрадника, який з 2014 року працює на ворога. Колишньому командиру «Беркута» на Донеччині повідомлено про підозру за участь в терористичній організації. 9 років тому він добровільно перейшов на службу до терористів і на сьогодні очолює так званий спецпідрозділ ОМОН так званої ДНР. Він один із тих, хто проводить мобілізацію цивільних, здійснює фільтраційні заходи на захоплених територіях і агітує населення вступати в лави незаконних збройних формувань. Санкція статті Кримінального кодексу України передбачає за такі злодіяння від 8 до 15 років позбавлення волі. Закон бумерангу кожному по заслузі. У ДБР є низка проваджень, де фігурують одіозні політики за статтями про державну зраду. Наразі говоримо про людей, які за час незалежності обіймали високі посади і представляли громадян у Верховній Раді України. Офіційно вони у статусі «екс», але це не зменшує рівня злочину. Ренат Кузьмін. Суд його заочно арештував без альтернативи внесення застави. Кузьмін оголошений в розшук. Триває досудове розслідування. Ілля Кива. Обвинувачення у посяганні на територіальну цілісність України та закликів до насильницького захоплення влади уже в суді. Зараз на судових засіданнях допитують свідків. Крига з кресла. Віктор Медведчук. Справа теж в суді. Підозрюється у зраді та співпраці з РФ. Хоч його й обміняли на наших захисників, провадження розглядається в суді і завершиться вироком. Тарас Козак, підозрюваний в держзраді та оголошений в розшук. Очікується рішення суду про спеціальне досудове розслідування. Олег Волошин – ще один екс-депутат від забороненої ОПЗЖ, який переховується від слідства на території країни-співучасника воєнної агресії проти України. Здійснюється спеціальне досудове розслідування за статтею «Держзрада». Обрано запобіжний захід тримання під вартою. Пам'ятайте, злочини, скоєні проти основ національної безпеки, не мають терміну давності. А чим менше буде зрадників, тим ближче буде перемога. Цього разу мова піде про два регіони – Буковину та Харківщину. В Чернівцях громадяни, причетні до ухвалення певних рішень, пропонували чоловікам заплатити 3 тисячі доларів, отримати довідку про непридатність до служби та шанс виїхати за кордон.
Правоохоронця затримали під час отримання неправомірної вигоди. Тепер він з підозрою та без роботи. А працівник територіального центру комплектування, з яким реалізовувалася ця так звана програма уникнення мобілізації, підозрюється у пособництві злочину. Також цього тижня у Харкові затримано двох військових, які реалізовували ведмежі послуги за 3-5 тисяч доларів. Завжди є ті, хто хоче служити. Завжди будуть ті, хто хоче відкосити. І знаходяться ті, хто за окрему плату готовий виступити посередником. Ми платимо дуже високу ціну за перемогу у цій війні. Тривають запеклі бої на фронті. Якщо вам відомі факти про липові довідки, допоможіть ДБР зловити ділків. Напишіть нам або подзвоніть. Друга позиція: перед судом постане керівництво відомої мережі військових магазинів за махінації з гуманітаркою для ЗСУ. Нагадаю, це справа, де бізнесмени запропонували безоплатно привезти для Нацгвардії бронепластини та балістичні шоломи. А коли їм створили для цього законні умови, захотіли за товар гроші. А чому б ні? Купили за 800 тисяч гривень, а продавали за 15 мільйонів. Ділкам повідомили про підозру. 900 бронепластин та шоломів ДБР передало Нацгвардії. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Державу боронимо разом. І наостанок, за матеріалами ДБР заарештовано нерухомість збанкрутілого харківського банку. У вас виникає запитання, чому? Тому що в процесі розслідування було встановлено, що власність комерційної структури прибрали до рук підсанкційні компанії, афільовані з громадянами РФ. Шахраї в умовах воєнного стану спробували переоформити права на власність банку через підконтрольні іноземні фірми, і це було виявлено під час досудового розслідування. Після завершення усіх юридичних процедур нерухомість банку продадуть, а кошти повернуть вкладникам та кредиторам. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і перемоги. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті і довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.